Вітаю глядачів каналу Wookie.ua. Сьогодні поговоримо про захисний чохол UniCase Vintage Wallet для Xiaomi Redmi Note одинадцять. Продукт має двокомпонентний склад. Основою виступає силіконова накладка, котру огортає зовнішня частина із якісної синтетичної шкіри. UniCase Vintage Wallet упевнено фіксується на смартфоні і забезпечує чудовий рівень захисту як від пилу та бруду, так і при падінні завдяки своїм відмінним амортизаційним характеристикам. Чохол виготовлено з урахуванням геометрії смартфону, тому аксесуар має усі необхідні прорізи під його елементи, а кнопки закриває захисними дублікаторами. Перфорація під розмовний динамік також є. Спілкуватись з співрозмовником тепер можна із зачиненою кришкою чохла. Окремої уваги заслуговують і невеличкі кишеньки, що є на внутрішній стороні продукту. Сюди можна покласти візитні чи банківські картки. Що ще цікавого, функція підставки, що також реалізована тут. Переглядати відео із смартфону тепер стане значно комфортніше. Замовити UniCase Vintage Wallet можна в нашому магазині. Посилання шукайте в описі цього відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.